Пане президенте, я хочу вас спитати про можливий наступний раунд мирних переговорів. Спецпредставник президента США проанонсував, що він може відбутися у Женеві і на найвищому рівні, тобто за участі президентів Росії, України та Сполучених Штатів. Чи ця зустріч готується, за яких передумов вона може відбутися, і чи вже визначилося, що вона відбудеться в Женеві? Und dann habe ich auch eine Frage an Herrn Bundeskanzler. Die
Питання до федерального канцлера. Європейські країни, Франція, Велика Британія, вони сказали, що вони будуть, хочуть прийняти участь у мирних переговорах, але зараз це виглядає так, що начебто розмови ведуться або переговори ведуться між Сполученими Штатами, Росією та Україною. Чи Європа виключена, вона є, має тільки функцію підтримку, чи Україна представляє всю європейську позицію?
Ми будемо підтримувати будь-які зусилля, які приведуть до подальших розмов. Ці перемовини, про них домовилися, коли був перший раунд технічних перемовин, який відбувся в Стамбулі. Але, як сказав український президент, ми зараз чекаємо вже, ну, багато днів чекаємо на, на цей так званий меморандум. І ми не бачимо з боку Росії взагалі жодної готовності до будь-яких переговорів, незалежно де це буде відбуватися. Я дуже вдячний президенту Зеленському за те, що він сказав, що він навіть без попередніх умов готовий вести ці перемовини. І ми також, звичайно, пропонуємо з боку Європи, щоб бути частиною разом з американською партнерами, але важливо, щоб вони взагалі були ці переговори, щоб протягом останніх днів і тижнів не було взагалі жодних зусиль дипломатичних з того боку вести якісь переговори. Якщо хтось зараз ще буде стверджувати серйозно, що ми замало зробили в дипломатичній сфері, то він, очевидно, просто проспав останні три тижні, тому що більше дипломатичних зусиль, яких було зроблено протягом останніх трьох тижнів з боку європейського, не було протягом цілого часу цієї війни. Звичайно, ми узгоджували це все з президентом Зеленським, з президентом Трампом, і я сподіваюся, що Росія це бачить. І вона бачить нашу волю е, до, до того, зробити все, щоб були ці зусилля, щоб було припинення вогню. Якщо це не є доказ того, що в нас є серйозний інтерес, ми це продемонстрували і не хочемо продовжувати це.
Ми хочемо зробити все, щоб весь світ змусив Росію закінчити війну. Ми точно працюємо в союзництві, як сказав Фрідріх. Ми постійно розмовляємо, є дуже публічні, ми про це говоримо не тому, що є якісь а, таємниці між нами, просто у нас є багато зв'язку між нами, іноді навіть ми не публікуємо наші розмови між нами, між Україною, Є С, європейцями, між багатьма країнами, між Сполученими Штатами. Ми щоденно багато говоримо про це і готові. Тобто догмою немає майданчик, догмою є результат закінчення війни. Ось що ми хочемо. Тому ми і відкриті, що до будь-якого формату, для того, щоб Росія черговий раз не сказала, а ось ми не дуже хочемо, зараз бачите, які закиди, ми не дуже хочемо, щоб це був нав'язаний західними країнами на Ватикан або Женева, а може знову Стамбул, а може не Стамбул. Вони постійно будуть шукати причини, щоб не закінчувати війну. Хоча, якщо чесно, виглядає не дуже серйозно. Вони не хочуть в нейтральну Женеву, хочуть в натівську країну, в Туреччину. Тобто, бачите, да? Тобто питання не в тому, що це за країна і в якому вона альянсі. Питання виключно в Путіні. Виключно в їх відтермінуванні. При... Постійно шукають причини, щоб відтермінувати формат, в якому можна закінчити війну. І навіть всі хочуть хоча б припинення вогню, як перший крок. Давайте це зробимо. <clears throat> Я думаю, що а, тільки через тиск, по-іншому вони просто ну, не хочуть нічого робити. І ми дуже чекаємо на санкційні кроки. Ми дійсно чекали на те, що вони скажуть адженду з їх боку, що їм потрібно. Так, припинення вогню, а потім адженда для зустрічі лідерів. Ми чекали це до обміну, потім вони сказали, адженда або меморандум, що там, я не знаю, що вони придумають, буде одразу, одразу після обміну. Після обміну ми не дочекались. Наша сторона з русскими зв'язувалася. Міністр оборони дзвонив російському пану Мединському. Так, вони сказали, буде, буде, але ми так і не дочекались. Ніхто не дочекався. Ми запитали Сполучені Штати Америки, вони також чекають, всі чекають. Треба не чекати, напевно, робити більш серйозні кроки.
Я дуже радий, що ти прийняв запрошення відвідати мене сьогодні в Берліні. Люди в Берліні вже третій рік протистоять загарбницькій війні Росії. Вони захищають своє життя, свою країну та нашу спільну свободу.
Приносячи великі жертви, вони захищають також безпеку Європи від мілітарного ревізіонізму Москви. Ми переживаємо з людьми в Україні, ми переживаємо з тобою, любий Володимире, і ми дякуємо людям в Україні за те, що вони це роблять. Ми допомагаємо людям в Україні, ми будемо допомагати Україні так довго, як це буде необхідно. З нашої розмови я хотів би виділити п'ять пунктів, про які ми говорили. По-перше, війна змінила відносини між Україною та Німеччиною. Ми стали ближчими на рівні наших суспільств, але також на рівні наших урядів. Майже всі міністри федерального уряду сьогодні тісно співпрацюють зі своїми українськими колегами.
Natürlich prägt der russische Angriffskrieg die Beziehungen zwischen Kiew und Berlin ganz entscheidend.
І цю співпрацю ми будемо розширювати. Тому наприкінці цього року ми вперше за багато років знову проведемо українсько-німецькі міжурядові консультації.
Und er darf auch nicht alles überschatten. Deshalb denken wir gemeinsam voraus in eine Zukunft jenseits des Krieges.
Друге. Звичайно, загарбницька війна Росії накладає відбиток на відносини між Києвом та Берліном, але вона не має права затіняти все.
Wir werden deshalb im Anschluss an dieses Pressestatement zusammen mit Vertretern der deutschen Wirtschaft über die wirtschaftlichen Zukunftschancen beraten und uns austauschen. Das Potenzial für eine engere wirtschaftliche Zusammenarbeit zwischen der Ukraine und Deutschland ist da.
Тому ми спільно думаємо про майбутнє попри війну.
Die Themen liegen auf der Hand.
Тому після цієї прес-конференції ми спілкуватимемося з представниками німецького бізнесу про економічні шанси на майбутнє.
Energie, Infrastruktur, Bau, Landwirtschaft, Maschinenbau, Medizintechnik, viele weitere Branchen. Wir wollen dieses Potenzial gemeinsam erschließen, gemeinsam in Partnerschaft.
Потенціал є тісної співпраці між Німеччиною та Україною, він є, і теми лежать на долоні: енергетика, інфраструктура, будівництво, сільське господарство, машинобудування, медична техніка, а також інші галузі.
Schließlich, meine Damen und Herren, drittens, wir haben heute intensiv beraten, wie wir die diplomatischen Bemühungen um einen Waffenstillstand vorantreiben.
Ми хочемо розкрити цей потенціал спільно на засадах партнерства.
Du hast dabei, Volodymyr, sehr klar gemacht, niemand will den Frieden mehr als die Ukraine selbst. Kiew, die Stadt, ist seit Wochen zu einem sofortigen, bedingungslosen Waffenstillstand bereit.
Врешті-решт, по-третє, сьогодні ми інтенсивно обговорювали, як посилити дипломатичні зусилля для досягнення припинення вогню.
Die Regierung in Kiew. Die Ukraine ist bereit, im nächsten Schritt technische Gespräche mit Russland zu führen, ganz gleich an welchem Ort, sei es im Vatikan, in Genf oder an jedem beliebigen dritten Ort.
Ти, Володимире, чітко дав зрозуміти, ніхто не прагне миру більше, ніж Україна. Київ – місто вже кілька тижнів як готовий до негайного і безумовного припинення вогню.
Wir Europäer sind bereit, diese Gespräche zu unterstützen.
Уряд у Києві. Україна готова наступним кроком провести технічні перемовини з Росією, неважливо, де вони відбудуться, чи то в Ватикані, в Женеві, чи, можливо, в якомусь іншому місці.
Und ich weiß mich darin einig mit unseren Partnern in Paris, in London, in Warschau, in Rom, in Helsinki, in Brüssel und vielen anderen Städten Europas.
Ми, європейці, готові підтримувати ці розмови.
Wir zählen dabei auch auf die Unterstützung der U S A, deren Engagement unverzichtbar für erfolgreiche Verhandlungen bleibt.
І я знаю, що панує одностайність з нашими партнерами в Парижі, Лондоні, Варшаві, Римі, в Хельсінкі і в Брюсселі, і в багатьох інших країнах і містах Європи.
Ich will an dieser Stelle dem amerikanischen Präsidenten für sein persönliches Engagement in den letzten Wochen ausdrücklich danken.
Ми розраховуємо на підтримку з боку США.
Dagegen spielt Moskau auf Zeit. Das Positionspapier für Verhandlungen, das Präsident Putin vor über einer Woche Zugesagt hat, lässt bis heute auf sich warten.
Їхня заангажованість є незамінною для успішності переговорів. Хочу тут подякувати американському президенту за його особистий вклад протягом останніх тижнів.
Und die massiven Luftangriffe, insbesondere auf die Stadt Kiew vom Wochenende, sprechen nicht die Sprache des Friedens, sondern sie sprechen die Sprache eines aggressiven Angriffs.
Москва хоче виграти час. На меморандум стосовно перемовин, який заанонсував президент Путін тиждень тому, ми чекаємо все ще сьогодні.
Das ist ein Schlag ins Gesicht all derer, die um einen Waffenstillstand ringen, in der Ukraine selbst, aber auch in Europa und in den U S A.
І масиві повітряні атаки на Київ на вихідних говорять не мовою миру, а мовою війни, агресивної війни.
Wir werden deshalb den Druck auf Russland weiter erhöhen. Wir tun das, um die Kriegsmaschine Moskaus zu schwächen.
Це ляпас в обличчя всіх тих, хто бореться за припинення вогню в Україні, в Європі і в США.
Wir tun es aber auch, um den Weg für Verhandlungen zu öffnen. Ich sage für die Bundesrepublik Deutschland, wir werden in diesem Zusammenhang alles tun, damit Nord Stream zwei eben nicht wieder in Betrieb genommen werden kann.
Тому ми будемо посилювати тиск на Росію. Ми це робимо для того, щоб послабити воєнну машину Москви.
Viertens, wir haben heute auch über Deutschlands militärische Unterstützung der Ukraine gesprochen.
Ми робимо це також для того, щоб прокласти шлях для перемовин.
Ich werde mich hier daran halten, nicht in die Details zu gehen, aber ich kann so viel sagen.
Я говорю від імені Німеччини. В зв'язку з цим ми зробимо все для того, щоб Nord Stream два не запрацював.
Wir werden unsere militärische Unterstützung fortsetzen und wir werden sie ausbauen, damit sich die Ukraine jetzt und in Zukunft eben gegen diese russische Aggression weiter zur Wehr setzen kann.
По-четверте, сьогодні ми говорили про військову підтримку з боку Німеччини для України. Я буду дотримуватися того, про що я вже сказав, я не буду вдаватися в деталі, але можу сказати, наша військова підтримка буде продовжена і буде розширена для того, щоб Україна і зараз, і в майбутньому могла захищити себе від російської агресії.
Und ich will in diesem Zusammenhang etwas Neues hervorheben. Wir finanzieren einen beträchtlichen Teil der Starlink-Abdeckung des Landes und unsere Verteidigungsminister werden heute eine Absichtserklärung über die Beschaffung weitreichender Waffensysteme aus ukrainischer Produktion, sogenannter Long Range Fires, unterzeichnen.
В зв'язку з цим хочу сказати дещо, підкреслити. Ми фінансуватимемо суттєву частину коштів на Starlink в Україні, і наші міністри оборони сьогодні підпишуть заяву про наміри про придбання далекобійних систем з українського виробництва, так званий Long Range Fires.
Es wird hierbei keine Reichweitenbeschränkungen geben. Die Ukraine kann sich damit vollumfänglich verteidigen, auch gegen militärische Ziele außerhalb des eigenen Staatsgebiets. Das ist der Einstieg in eine neue Form der militärisch-industriellen Zusammenarbeit zwischen unseren Ländern, die großes Potenzial hat.
І не буде обмежень для далекобійної зброї. Україна зможе в повному обсязі себе захищати, а також вражати військові цілі поза українською територією.
Und schließlich fünftens, unsere gemeinsame Arbeit leisten wir mit einem sehr klaren Kompass. Wir wollen, dass die Waffen in der Ukraine schweigen.
Це початок нової форми військово-промислової співпраці між нашими країнами, яка має дуже великий потенціал.
Wir wollen einen dauerhaften Frieden für die Ukraine. Und wir wollen Sicherheit für ganz Europa.
І врешті останнє і п'яте.
Das alles wollen wir in engstmöglicher Partnerschaft mit unseren Freunden in Europa und in den U S A.
Наша спільна робота. Ми маємо спільний компас. Ми хочемо, щоб зброя в Україні мовчала.
Lieber Volodymyr, nochmals herzlichen Dank für dein Kommen heute nach Deutschland.
Ми хочемо досягти тривалого миру для України. Ми хочемо безпеки для нашої спільної Європи.
Ich will dir persönlich danken, ich will dem Land danken, dem Volk danken, deiner Regierung danken.
Це все у тісній, у тісному партнерстві з нашими друзями в Європі і в США.
Ich will alle denen danken, die diesen unglaublichen Einsatz in den letzten dreieinhalb Jahren erbracht haben. Und es soll auch noch einmal gesagt werden, wir stehen fest an der Seite der Ukraine.
Любий Володимире, ще раз сердечно дякую за твій візит. Хочу подякувати тобі особисто, хочу подякувати Україні, українцям та українкам, українському уряду, всім тим, хто робить,
Дякую дуже, а, дорогий Фрідріху, шановний пане канцлере, шановні присутні, шановні журналісти.
бореться протягом останніх трьох років.
Дякую за сьогоднішні перемовини.
І хочу ще раз сказати, ми стоїмо з вами поруч.
Це дуже важливо, що ми дійсно разом.
Дякую.